Досить нудної та одноманітної рутини, завітайте на фестиваль Reflect. Пориньте у світ благополуччя, особистісного розвитку та творчості. Беріть участь у надихаючих майстер-класах, спілкуйтесь з однодумцями та знову відкрийте для себе свою пристрасть. Це ваш час сяяти. Заходьте на сайт reflectfest.com та купуйте квитки вже сьогодні. Побачимося на фестивалі Reflect 2025. Занотуйте в календарях 15 до 16 травня 2025 року. Фестиваль Reflect 2025, виставка в Лімасолі, Кіпр. Важлива зустріч технологій та підприємництва для стартапів та інвесторів з акцентом на інновації в різних галузях. З дискусіями, презентаціями кейсів та інтерактивними сесіями на такі теми, як фінтех, цифрові валюти, штучний інтелект та сталий розвиток. Приєднуйтесь до нас, щоб надихнутися та зв'язати ключові елементи технологічної екосистеми.